Сьогоднішня історія буде досить довгою, тому вмощуйтесь, панство, зручніше. Тим часом я вас вітаю. Слава Ісусу Христу і дуже-дуже радо. Welcome. Абба Макарій мешкав на верхній пустельні, на великій пустельні, і був там якби єдиним пустельником. Але через цю пустельню проходила дорога до нижньої пустельні, і там вже було досить багато братів. І, власне, виглядало так, ніби Абба стереже дорогу. І е, якось певного вечора йшов тою дорогою сатана. Е, був в обдертих таких шатах, довкола нього було так дуже багато навішано різних дзбанків. І ось коли Абба його побачив, то запитав, куди йдеш? Той йому відповів, провідати братів. А що це на тобі так багато? І той відповів, різні пропозиції для братів. А чому, каже, так багато? На що сатана каже, ніколи не знаєш, що кому буде до смаку. Якщо не сподобається щось одне, запропонуй інше. Ну і на цьому їхня розмова якби закінчилася. Через якийсь час сатана повертався. І Абба питає, ну що, як справи у братів? На що сатана відповів, погано, дуже погано. Абба запитав, чому? Той відповів, бо ніхто не хоче мене приймати. Щоправда, є один брат, який принаймні мене слухає. Абба запитав, як його звати, той йому відповів і попрямував собі далі. Тоді Абба зібрався і пішов на ту нижню пустельню. Брати, коли дізналися, що він там до них іде, вийшли йому з пальмовим гіллям. От, кожен приготував своє помешкання, бо був радий гостити Аббу у себе. Натомість, коли Абба прийшов, то запитався, чи є у вас такий-такий монах. Відповіли, так є. І Абба якби до нього пішов і з ним розмовляв. І коли вже цей монах, на якого вказав сатана, і Абба сиділи разом, то Абба питає, брате, як у тебе справи? Той відповідає, добре. А чи не мучать, Абба каже, тебе різні спокуси? Той відповів, ні, Абба, дякуючи Богові, вашим молитвам не мучать. Абба відповів, я ось людина старша і всі мене знають, але постійно до мене приходить спокуса нечистоти. Тоді той монах каже, Абба, кажу тобі тако по-чесному, що до мене теж постійно приходять. І Абба почав перераховувати ті різні спокуси, з якими зустрічається, і так той монах якби відкрився перед ним і всю правду йому вилив. Тоді Абба каже, брате, мусиш пильнуватися, до котрої години ти постиш? Той відповів, до дев'ятої. Мусиш постити до вечора. І пам'ятай, що коли прийде спокуса, ніколи не опускай погляд донизу, тільки постійно підводь його догори.
Закінчилася ця розмова, Аба повернувся до своєї пустельні, і ось через якийсь час знову йде сатана. Аба питає, куди йдеш? Той відповідає, провідати братів. І все якби дуже і дуже подібно, як попередній раз. Через якийсь час сатана повертається, Аба знову зустрів його і питає, ну як справи у братів? Сатана говорить, погано, дуже погано. Аба каже, чому ж? Каже, бо ніхто не хоче мене приймати. Більше того, каже, навіть той мій, який слухав мене раніше, зараз став ще гірший понад тих усіх. Мабуть, каже сатана, не скоро знову я тут з'явлюся. Дорогі, е, особисто для мене ця історія корисна е, дуже двома важливими вказівками. Перше, е, то коли Аба запитався у того монаха, скільки він постить, е, і той щиро йому відповів, то Аба просто сказав, що треба більше. І це дуже виразний знак, що коли якісь мої зусилля не приносять плоду, то, може, мені треба просто більше докласти цих зусиль. А разом з тим, то дуже важлива річ, яка допомагає нам переживати спокуси, то в тяжких моментах підводьмо свої очі до неба, бо звідти прийде нам допомога. Дякую вам, хай Бог благословить завжди перемагати всякі спокуси. До скорої зустрічі, панство. Па!